Добренький вечір. Знов зробила я сирочок, але сьогодні вже із цільного молока. Тут так немає, як у нас пишуть, там 2,5%, 3,5%. А тут просто leche entera, молоко цільне, бачите? О, і такої фірми Паскуаль. І купила я нове vinagre de vino blanco. З білого винограду вино робили і зробили от такий цей. Гляньте, як гарно з 5 літрів молочка вийшло. Бачите? Не хочу я його так тіліпати. А це, хоч це і винаград, типа оцет, але оця сироватка, вона солодка. Я не знаю, яка тут виходить реакція. Сир солодкий, сироватка солодка. Тут уже закипає молочко, зараз буду робити супчик з фрикадельками. Зараз Настя приїде в 9 годин, то хочу, щоб вона гаряченько поїла. Отаке. Всім